Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в магазині Аврора. Чашка із подвійними стінками. Ціна 129 гривень. Такий келих для глінтвейну 64, бокал для пива 88, салатник скляний об'єм 60 мл 15 гривень. Ось такий салатник, ціна 34, із ніжками 59. Чимось мені нагадує хрусталь. Ваги кухонні, це новинка, вже є цінничок, ціна 349. Такі два варіанти, ціна 399. Є і простіші по 99 гривень ваги кухонні. Кошик 49 гривень для організації. Контейнер «Мій обід», об'єм 300 мл, 19 гривень. 22 гривні, тут об'єм 500 мл і 700 мл за 24 гривні. Найбільший 1 літр об'єм 29 гривень. Витримує температуру до мінус 20. Цілий набір контейнерів, об'єм 700, 500 та 300 мл. Ціна 69 гривень. Контейнер пластиковий із кришкою 49 гривень. Об'єм літр 680 мл. Такий контейнер 59 гривень, 2 літри 118 мл. 69 гривень ось такий контейнер для зберігання. І ще один варіант, похожий на попередній, ціна 106 гривень. Салатник пластиковий 55 гривень. Такий хвилястий зовні. Салатники по 24 гривні 1,5 літри об'єм, ось такі. І по 34 гривні більші. Пластик тут гнучкий. Бусті, наприклад, з твердого пластику, вони не зігнуться. 2,5 літри об'єм 34 гривні. Салатники із кришкою 49 гривень. 600 мл об'єм. Така миска пластикова за 12 гривень.
Квадратний салатник є в різних кольорах, 27 гривень, 1,5 літри об'єм. Антиковзаюча серветка 29 гривень, розмір 30 на 50 см. Набір бамбукових підставок під гаряче 2 штуки за 15 гривень. Набір серветок кухонних з мікрофібри 5 штук 55 гривень. Є поштучно серветки 35 на 35 см за 22 гривні. Такі рушнички із надписом «Я люблю Україну». Розмір 70 на 35 см, ціна 77 гривень. 499 гривень тепловентилятор. Подовжувач має два входи, бачите, такі і навіть на телефон. Ціна 249 гривень. І кнопку вимикання. 34 гривні нічник настільний. На батарейках працюють. Батарейки вже входять в комплект. 299 гривень лампа настільна. Вона акумуляторна. Ось тут має кнопочку, можна виставити різні режими світіння. Також є така маленька підставка під телефон. 129 гривень світильник накладний LED на батарейках. Ось тут має липку стрічку, можна прикріпити. Тут вставляється батарейка, я так розумію, міні-пальчик. А ось це, мабуть, датчик руху. 19 гривень тримач настінний у ванну кімнату. Є вони в різних кольорах, 19 гривень. 44 гривні ось такий тримач для туалетного паперу на присосці. 39 гривень такий тримач для зубних щіток. Стаканчик для зубних щіток та пасти 29. Така невеличка корзинка із ручками боковими по 19 гривень. Шланг до пральної машинки 129 гривень. 88 гривень коштує відро господарське складне. Є декілька варіантів кольорів, також має таку сіточку, ситечко з'ємне.
Йоршик для унітазу із підставкою 129 гривень та з металевою ручкою. Смітник із поворотною кришкою 55 гривень. Новинки 149 гривень ось таке відро з поворотною кришкою і більше 219 гривень. 199 гривень коштує відро для сміття із такою педаллю, яка піднімає кришку. Набір савок та щітка. Такий яскраво бежевий колір та світло-блакитний 88 гривень. Є ще окремо совки від 19 гривень. Сигналізатор кльову електричний 129. Сигналізатор звуковий 44 гривні. 29 гривень снасть риболовна. Фідерна по 24 гривні. Шнур рибальський по 88. По 14 набір гачків для рибалки. Піна очисник 59 гривень 150 мл. Дезодорант для взуття 59 гривень 150 мл. І 79 гривень фарба. Вже хтось спробував, пшикав на полицю. Чохол для планшета 299 гривень. Він ще може використовуватися у якості підставки. 199 гривень сумка для ноутбука. Губка для взуття 19 гривень, є прозора, безбарвна або чорна. 22 гривні крем для взуття. Появились нові ось такі <laughs> тваринки декор для дому, баранці із штучними квітами. Три варіанти кольорів баранців і три варіанти цих штучних квітів. Ціна 129 гривень. Гномики 129. Появились трішки швидше, ніж баранці. Такі дівчатка із булькою та обручем. Це теж штучні квіти, декор 129 гривень.
29 шкатулка металева на підвісці куля. Прожектор 99 гривень. Світильник лінійний LED 129. 299 гривень коштують ваги підлогові бамбукові. 449 гривень ось такі ваги, це новинка. Показано телефон, я думаю, це такі ваги, що підключаються до смартфона і можна моніторити, скільки ви коли важили, якщо все правильно налаштувати. Так, хотіла відкрити, подивитися, чи йдуть в комплекті батарейки, йдуть, але вони є окремо у коробці. 99 гривень ось такий світильник LED. 399 гривень реле контролю напруги. На жаль, актуальна річ. Лампа для кемпінгу 249 гривень. Ліхтарик. Тут є і батарея, що заряджається, і все для зарядки, і сам ліхтарик. Ціна 199. 77 гривень ліхтарик. Кулька повітряна, фольгована, цифра 0, 7 гривень. Така іграшка дзига 169 гривень. 88 гривень іграшка дитяча, бензопила. Є різноманітні настільні ігри. Ерудит 88, Файні кайти 99. Карткові ігри по 64 гривні. Лото, хто що їсть. Для діток від 3 років. Такі, хто доживе, 55 гривень, 24 картки. Хто я, що я, де я. До речі, дуже цікава гра. Мала від іншого виробника. По 99 гривень. Зрозумій мене. Така новинка. Пазли для дівчаток від 5 років. Барбі. Ціна 129 гривень.
В упаковці 100 елементів. Пазл складається із 100 елементів. Monster High пазлики. Також 100 пузлів, 129. До речі, як кажете, пазли чи пузлі. Ось такі 30 штук 99, магнітні, карта України 74 гривні. 149 гривень набір маркерів 12 штук. Пару років тому ось ці маркери, вони були просто на піку популярності. Їх продавали за шалені гроші. Такі маркери 59 гривень, 129 12 кольорів. І такі 249 гривень за 24 кольори. Ну і вони йдуть в контейнері. 39 гривень набір спонжів для нанесення макіяжу 4 штуки. Такий спонж манго 22 гривні. 29 палітра тіней, 9 кольорів. Така палітра за 29 гривень від Ловіт. До речі, досить важка. Щось вони там поклали нам важкеньке. Так, у одному варіанті. Тіні 29, кушон 77, пудра 55, хайлайтер 39. Іде ще в комплекті пензлик для нанесення. 69 гривень палітра тіней. Такі нюдові. Хайлайтер 39 гривень. Рум'яна від Ловіт 49 гривень. 79 гривень коштує пінка для вмивання обличчя. 44 гривні коштує пензлик для нанесення пудри. Набір блискіток для нігтів 29 гривень. 4 кольори. Такі блискітки більші по 24 набір. 12 гривень пилка для нігтів. Набір пилочка, основа металева і змінні пластини 59. Такі пафіки по 19 гривень, 5 штук. Накладні нігті по 39 гривень із дизайном. Мені ось ці сподобались. Ціна 119 гривень.
Один ніготь із дизайном. 34 гривні кусачки для нігтів. По 22 гривні ось такий цілий набір пилочок. 8 гривень пафік чотирьохсторонній. 39 гривень магніт для дизайну нігтів двохсторонній. Заколка металева, краб. 69 гривень, є в такому золотистому або в чорному кольорі. Такий крабик пластиковий за 49 гривень, є різних форм, квітки, серця. Резиночка для волосся 9 гривень із прикрасою. На цьому все. Дякую, що додивились відео до кінця. Бажаю вам гарного дня. До нових зустрічей!